Питання не в тому, як ти е, там сприймаєш підтримку чи ще якась ерунда. Це питання в тому, як ти сприймаєш себе. Ти пішов на війну, ти мав знати цьому ціну. Ціна цьому життя, ціна цьому свобода. І якщо ти готовий цю ціну платити, якщо ти приймаєш це, ну, все-таки об'єктивно приймаєш, тоді легше переносити отакі от стреси. Е, мені також було жалко, я, блін, не, не уявляв, як це е, отримати каліцтво і далі жити. Я думав, та доб'єте мене, та й все. Але насправді, коли я прокинувся в реанімації, і хлопці приїхали до мене і підбадьорили мене, і там кажуть, типа, ну, поржали з мене і так далі, тому подібне. На той момент у мене було кілька проєктів, які не стосувалися взагалі фізичної активності. Ці проєкти, це е, було пов'язано е, з боєприпасами. Я хотів виготовляти найдешевші гранати і розробляв, дивився, як це робити. Мені цікаво було, як я можу цим допомогти. І ще кілька там проєктів. І е, я розумію, що я їх не закінчив. Їх немає, але це не заважає мені продовжувати. Е, також є деякі справи вдома, які, ну, мені не треба ноги, щоб їх закінчити. І от ці от моменти якраз мене, напевно, і стимулювали е, в по сумісництві е, з підтримкою друзів і мого підрозділу, мого батальйону, буквально всього батальйону. Е, було дуже приємно, коли хлопці буквально там з позицій в Дніпро їхали, щоб просто привітатись зі мною в реанімації. Це вже говорить про те, що я недаремно бігав по фронту, недаремно допомагав, і що їм не байдуже. Це дуже приємно.